Хай день буде добрий. Сьогодні чотирнадцяте грудня, двадцять четвертий рік. І до нас на вогник, до Вермена, пан Андрію. Він же коровайопік, він же, як нагадай, хто він?
Дальнобойщик.
Допомічник. Та ні, допомічник, то що біля печі. Значить, ви,
Коваль.
прізвище ваше?
Качмар. Михайло Остапович.
Качмар Михайло Остапович. Ви звідкиля родом?
Миколаївська область, Очаківський район, село Парутине.
Звідти ви приїхали.
Так.
І ви нам тільки що що почали розповідати? Про аличу, про гільця, про вільця.
Ну, гільза ви ж тут печете, ми теж печемо. Випікаємо весілля і короваї, гільза, і шишки, все.
До сьогоднішнього дня
Да, сьогоднішнього дня.
пан Михайло Остапович побачив наші дивники, там трохи кінчик пригорів, і каже, це у вас малі, бо у вас, бо у вас півтора метрові.
Да, да. У нас три рази довші. Да.
Що означають ці гільця, вільця?
Ну, такий обичай видно, ну, не знаю.
Що означають вони? Не знаєте. До сьогоднішнього дня випікають у вашому краї ці гільця сьогодні, якби весілля було.
Печем, печем є, печем.
І ви і самі печете?
Ну а як?
А розкажіть, як ви вирізаєте з аличі, ви кажете гілку чи там.
Гілку, а заличі з черешні або з вишні. Здираємо кору, стягуємо її проволокою, а потім наматуємо, а потім печемо і зразу гаряче розмат розрізаємо, щоб вона стала на місце така. Пиш- Пишна була, як я.
А розкажіть ще раз. Тобто ви зріз... аличу з'єднуєте, як віночок, отак, да? Правильно я показую?
Да, да, да.
Обмотуєте це тісто.
Да.
А потім тісто спеклося, і що я розмотаю, що буде?
Потім розрізаємо, ми ж стягуємо, щоб у піч впхати.
Ага.
А потім розрізаємо, і вона гаряча стає на місце.
А тісто залишається на ній обмотане.
Все як хвоя.
А на чому ми лежи... ложимо?
На, на жаровнях, противні.
Чи... Кладете, як ялинку.
Да, дві, дві, дві. Ложимо, перекидаємо тоді.
Верхушками в піч чи верхушками зовні?
В піч, ну, тоншим піч, тут вже за один край беремо. Як же ж за тонкий візьмеш?
За... Ага, почула, зрозуміла. Коровайниця, спеціально для вас питаю таку безцінну інформацію. У нас двадцять п'ятого жовтня двадцять п'ятого року Супер Коровай Фест. Ми в цьому році спекли вже шістдесят сім короваїв за один день. Один із них стокілограмовий. Але рекордсменом став п'ятнадцятикілограмовий з цільного тіста. Бо стокілограмовий був з кількох...
Ну, ну, та він не пропечеться, попробуй пропече.
Пропечеться, просто у нас не було ще форми на сто. У нас вже піч є спеціальна, де пропечеться навіть корова.
Угу.
Розміром коровай з корову. А тепер скажіть, а ви б могли до нас приїхати? Ми вас запрошуємо.
Да просто приїдемо.
Я запрошую, від мене, я вас поселю, я вас пригрію десь біля печі, десь, тому що в цій хаті зайнято.
На, на таку я не вилізу.
Біля печі, я ж таки скажу, так, пане, ну давайте, жарти жартами, ну я ж вам кажу всерйоз, а ви кажете, я запрошую вас.
<laughs> А біля печена.
А ще дев'ятого серпня, ближче сюди, у нас фестиваль борщику у глиняному горщику, і теж печемо короваї. Це літо, можливо, легше їхати літом, приїздіть літом, намет, Поставимо ваш намет біля дівчат з Полтавщини, Харківщини, Сумщини. Дівчата, намет пана Михайла. Хай розказує всі секрети, нічого спати вночі. Та, та правда, ніч коротка в літі. А ще п'ятнадцятого березня в нас весняники. І ми печемо весняне обрядове печиво, в тому числі і короваї, і бабки. Печете бабки, щоб паскою не називати.
Печемо.
А ви печете? Сьогодні ви приїхали, але не просто так, ви приїхали з пиріжками. Ось дивіться, пан Михайло спік пиріжки. А як ви пекли пиріжки? Скажіть тісто, або розкажіть тісто. Угу.
У печі.
Ось у піч. У вас вдома є піч, ось його телефон, і ось він показує мені ці пиріжечки.
Є.
Пиріжки, кожен має два ріжки. А це у вас на промисловій основі?
Ні.
Ви продаєте пиріжки чи для себе?
Да. І для себе і продаємо.
І ви кажете, що ви не одружений на цю секунду. Ви вільний. Серце вільне. Дивіться, пальчик вільний, серце вільне. І це дуже важлива річ. Розкажіть мені ще, а коровай печете до тих гілочок?
Ну а як же?
Скільки короваїв має бути на весілля?
Ну, ми печемо один, ставить в нього гілочки. Ну, а і на, на, для молодих зустрічають ще один печемо.
Ну, тобто всього два.
Як де? Як де, як хто закаже.
А ви її на замовлення виконуєте, так?
Ну, а на що ж?
Так тоді я вам однозначно роблю замовлення на двадцять п'яте жовтня, щоб він приїхав новою поштою, якщо ви не прийдете. Я вам серйозно це говорю. Зараз запишу кон- контакт. Дивіться, які цікаві приходять інформатори, ми зразу за одну секунду все біля печі. А це все наша піч, ця чарівна гогоче, короваю Миколаївського хоче. То би приїхали, да забагали, да тут би ми спекли його.